Вітаю, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu, і я сьогодні хотів би вам показати свій швидкісний рецепт приготування свого сметанкового тортика. Рецепт дуже простий, з простих інгредієнтів, швидко готується і вже протягом двох годин його можна їсти і пити з чаєм, смакувати. Так що, кому буде подобатись моє відео, ставимо лайк і підписуємось на канал. Гарного перегляду! І які інгредієнти сюди потрібні? Нам потрібно для цього ось такий корж, грецькі горіхи, сметана, велика банка маскарпоне, банан, цукор ванільний, така форма, куди ми будемо туди поміщати наш тортик. Ну і, звісно, миска і міксер, щоб робити крем. Без цього всього нам не обійтись без міксера, бо в руках, руками то дуже, дуже тяжко то все збивати. Як бачите, перед вами дуже прості швидкісні інгредієнти, немає якогось там скомплектованого, такого невідомо що. Дуже простий такий звичайний рецепт на кожен день. І він робиться дуже швидко. Так, наприклад, як я маю йти на роботу і мені, щоб не займало дуже багато часу, то от, е, такий тортик до чаю сам раз, наприклад, там взяти собі кусочок, щоб е, смакувало. Так що всім буду радити зробити цей тортик. Тільки я недавно купив міксер, і він вже щось, щось таке враження, якби щось в ньому впало. Не знаю що. Так що, друзі, будемо чекати приготування нашого тортика. Я буду підготовляти інгредієнти, буду їх е, вимішувати, робити крем. Ну, бо не буду знімати, бо відео буде дуже велике. Потім там пишуть, що відео велике і тобто ніхто не хоче дивитись, щоб ну, весь процес показувати. Потрібно його скорочувати, щоб було менше коротке відео. Так що буду його скорочувати. Ну що, бамбелки, приступаємо робити наш тортик. Спочатку будемо давати крем, робити тобто крем. Щоб ми вже мали приготовлений крем. Ну, я вам скажу, ми недавно купляли торт. Цей торт обійшовся дуже дешево. Тобто недорого.
Взяли сметану густу, вісімнадцятивідсоткову, аби крем був густий і насичений. Даємо сюди маскарпоне наше. Минулих разів ми купляли, <clears throat> боже, мене щось з горлом. Купляли маскарпоне малесеньке, але малесенького було замало, чесно кажучи. Для такого торта масивного треба чим побільше крему. Тому, тому так. Я взагалі хотів вчора вечором вже робити, але думаю, не буду, бо вже була пізня година і думаю, що там скільки тут цього маскарпоне? п'ятсот грамів. Небагато. Ммм. Маскарпоне вкусне. Даємо цукор ванільний. Скільки тут грам? шістнадцять грам. сорок дев'ять грам ванільного цукру. Збиваємо наш крем.
Який гарний крем получається в тебе. Як він збивається чудово.
Подивіться, який наш крем густий. Дивіться, який він густий. Ой. Камера не фокусується. Бачите, який він густий. Ну що, наш крем вже готовий. Ми зробили крем. Зараз ми будемо розбирати наші коржі і перемащувати наш тортик кремом. А як наш тортик називається? Сметанково кремовий.
Сметанковий. Чудовий торт.
Перший корж ми даємо, тільки він дуже такий бісквітний. Е, і він такий трохи е, цей. Даємо перший корж на низ. І будемо <clears throat> перемащувати нашим ось таким ось густим кремом, який я зробив за п'ять хвилин. Маємо таку спеціальну лопатку, якою перемащуємо. Бачите, як гарно перемащується. Ну, все залежить від крему. Як крем густий, гарний, то, то і торт буде пишний. Ну, домашній торт завжди смачніший.
Конечно. Магазинний і магазинний, а в домашніх умовах зовсім інакший смак і зовсім інший тортик получається.
Так.
А ви, друзі, як готуєте торт, то які бісквітні торти ви готуєте? Напишіть нам, будь ласка, в коментарях. Нам цікаво.
Ну, цього разу крем цей вийшов дуже такий гарний, так.
Гарний? Гарний.
Він густіший.
Гарний маскарпоне.
Так.
Гальбані. Чи то не гальбані? Ні, ні. Ні, то не гальбані.
Це не гальбані.
Ні. То інакша італійська фірма.
Так що потім, як перемастили наш тортик, ми даємо, так як я вже й сказав, між коржами даємо банан. Ух, але банан жирний.
Прикрашаємо бананом.
Да.
Микола наклав вже бананчики.
Бачите? І ще будуть <clears throat> у нас грецькі горіхи, які Сашка вже тут бідний старався тер ті горішки.
Ням-ням-ням, люблю такі тортики з горішками.
Покажи ближче.
А тим паче з бісквітними. Ось. Гарний, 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 чудовий.
Так що ось накриваємо нашу другу половинку коржа. Ух, ну він якийсь такий масивний, такий величезний вийшов.
Форми не вистачить на то все.
Ну, форма в нас занизька, а торт буде огромний.
Високий. Микола закінчує домазувати торт кремом, ми вже зняли форму. І зараз ми докінчуємо оформлювати цей тортик кремом. Пізніше накладемо трускавки ще трохи зверху. Зараз якраз сезон трускавки.
Полуниці.
І полуниця, і трускавка. І покладемо ще цей тут полуниці. І горіхами ще присипемо. І покажемо вам результат.
Ну що, ми закінчили вже наш тортик змащувати. І зараз ми його будемо прикрашати полуничкою. Ось, бачите, крему було дуже багато. Так що нам вистачило його перемастити. І в нас от зараз буде з такою ось полуничкою. А хто не підписався на наш канал, підписуйтесь. Та не забувайте ставити лайк, залишати коментар, як ваш наше, як наше приготування тортика. Можливо, хтось по-різному е, готує. Приготує. Ой! Чуть не впало.
Так що продовжуємо прикрашати наш тортик.
Який він чудовий вийшов. Ням-ням.
Безмежно полуничний. Ну, полуниця зараз дешевша, недорога, так що.
Цього року в Польщі вона вродилася, є врожай тієї полуниці, тому можна собі дозволити купити.
Ну, бачите, е, торт дуже простий. Дуже простий, з простих інгредієнтів, доступних, бо я часом там переглядаю якісь е, цей відео і з приготуванням, ну то там не дуже так
Ммм, який чудовий, гарний.
просто. Полуничка в нас ще залишилась. М-м. Так, а і зараз ми будемо присипляти ще нашими грецькими горіхами. Ось бачите, грецькі горіхи даємо зверху поміж полуничкою, щоб нам грецькі.
Інакше смакувалося.
Так, у нас такий. Так що, кому буде подобатись наше відео, ставимо лайк і підписуємось на канал. Ну що, ось дивіться, який в нас вийшов тортик. Дуже швидко і просто. Ви побачили, з яких інгредієнтів готувався тортик. Як бачите, дуже простий, бісквітний, з полуничкою, банан і грецькі горіхи. Кому буде подобатись наше відео, ставимо лайк і підписуємося на канал.